Людмила і Наталя приїхали на заробітки до столиці з Олександрії, адже в рідному місті роботи немає, а жити за щось треба. Оголошення знайшли ще вдома, у місцевій газеті.
Приїжджайте, предоставляємо вам общежитие. Заробітна плата така-то й така-то. Приїхали, составили договор.
За проживання у гуртожитку жінок попросили одразу заплатити по чотириста п'ятдесят гривень. Платіж оформили, додавши чек до угоди. Потім дали адресу підприємства. Однак там його заробітчанки не знайшли.
Та взагалі там нема нічого, там розвалище. Я до їх подзвонила неоднократно. Спочатку не брали трубку, потім взяла і сказала: ми вам предоставили, їдьте шукайте. Ми нічого не знаємо, вертати ми вам нічого не будемо.
Шукати справедливості ошукані вирішили у правоохоронців. Та, на жаль, міліція у цій ситуації безсила. Адже у контракті була маленька приписка «Надаємо інформаційні послуги», на яку жінки не звернули уваги.
Угода в їх виписана так, е, прописана юристами чітко, що <clears throat> не підкопатися ні, ні, ніяким чином не, неможливо.
Такі випадки для Києва не рідкість. Часто фірми обіцяють роботу або проживання, проте надають лише інформацію, яка частенько не відповідає дійсності.
Дуже часто м, надрукована угода таким дрібним шрифтом, що людина навіть читає, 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 а потім бачить дрібний цей шрифт. І... А саме, коли це йде дрібний шрифт, там і написано, що це надання інформаційних послуг.
Недійсний номер телефону або адреса неіснуючої фірми теж є інформацією. З юридичної точки зору фірма надала інформаційну послугу, а значить, виконала свою частину угоду і гроші вам ніхто не поверне. Уважно читайте договір і, побачивши там слова «інформаційна послуга», тричі подумайте, чи варто його підписувати. Наталя Білогурова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».